Леонід Глібов джола і мухи. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити, що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, Про це найбільше смілюдів. Тут, кажуть, доля нещаслива, Дурний хто досі не летів. Покиньмо кому Україну, нехай їй хрін, та помандруймо на чужину аж до веселих тих долин, де доля краща я витає, і Боже плаче наш душі, зими, там, кажуть, не буває. Гуляй, безпечно, живусі. Так одна муха цокотуха базікала з комою вдвох, Коли поглянуть на горох, сидить бджола. Та й мовчки слуха. Здоровенькі були, обидві мухи сегули. От добре, що зустрілись з вами, а нуте й ви збирайтесь з нами. На це жила, сказала їм. Шкода, я рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай це щастя вам самим, а мухи разом задзищали. Ось годі не кажіть, жили ми тут добра не знали, бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде й вам. Ні, я сього не сподіваюсь, сказала їм джола. мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь. А вам, однако, що тут, що там, Ви ні на кого не жалкуйте. Обридло тут, туди мандруйте, на втіху паукам. Я, охочих до мандрівки, давно сказать хотів Хто дома з ледащів, тому не жаль домівки. Діди, мовляли їм колись, і дітей ринде куди-інде. На що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, то й римбрію не зватимуть.